Привіт усім! Сьогодні в нас, знаєте, така важлива тема – академічна доброчесність. І ні, це не буде якась лекція з купою нудних правил. Давайте подивимося на це інакше. Як на інструкцію, таку собі дорожню карту до справжнього успіху. Ну що, поїхали? І це не просто красиві слова. Подумайте самі. Кожна робота написана самостійно, кожне джерело, яке чесно вказано, це все, ну, ніби цеглинки, цеглинки, з яких будується професійний фундамент. Бо, знаєте, чесність у навчанні сьогодні – це пряма гарантія, що завтра вам довірятимуть як фахівцю. Отже, давайте почнемо з найголовнішого. Чому ж доброчесність – це не якась там перешкода чи обмеження, а навпаки, це, мабуть, найцінніший актив, який можна отримати ще тут, у коледжі. Бо дивіться, яка логіка. Коли всі грають за правилами, то і диплом – це не просто папірець, це реальне підтвердження знань. Це створює справедливі умови для кожного. І що важливо, це піднімає репутацію самого коледжу. А що це означає? Правильно, що й цінність нашої з вами освіти на ринку праці стає вищою. Окей, з тим, чому це важливо, наче розібралися. Тепер час перейти до чого саме слід уникати. Адже, щоб бути доброчесним, треба, ну, знати ворога в обличчя, так би мовити. Треба чітко розуміти, що є порушенням, а що ні. Хоча б для того, щоб не зробити помилку випадково.
Взагалі, в законі України про освіту є цілий перелік, але давайте не будемо заглиблюватися в юридичні нетрі. Ми сфокусуємося на п'яти ключових порушеннях, саме тих, з якими студенти, на жаль, стикаються найчастіше. От на них і варто звернути особливу увагу.
І перше в нашому списку, і, мабуть, найвідоміше – це академічний плагіат. Ну, якщо зовсім просто, це коли хтось бере чужі думки, ідеї, текст і видає їх за свої. Запам'ятайте одне правило – завжди, от просто завжди треба вказувати джерело. Це елементарна повага до роботи іншої людини. А от зараз буде цікавий момент, який, я впевнений, для багатьох стане несподіванкою. Самоплагіат. Так-так, це коли хтось здає свою ж стару роботу, видаючи її за нову. І тут може виникнути питання, а що тут такого, це ж моя робота. Але штука в тому, що кожне нове завдання – це виклик, це вимога свіжого погляду і нових роздумів, а не просто копіпаст самого себе. Далі списування. Ну, тут, я думаю, все і так зрозуміло. Шпаргалки, телефони, мікронавушники, весь цей арсенал. Або, що ще гірше, коли здають роботу, яку написав хтось інший, це ж, по суті, пряма зневага. І не тільки до навчання, а в першу чергу до самого себе.
Добре, їдемо далі. Фабрикація і фальсифікація. Звучить складно, але насправді все просто. Фабрикація – це коли дані просто вигадують з повітря, от буквально. А фальсифікація – це коли беруть реальні дані, але трішки їх підкручують, щоб вони краще вписувалися в потрібну картину. І те, і інше – це, по суті, маніпуляція, чистий обман.
І останнє в нашому списку, але точно не за значенням – хабарництво. Це будь-яка спроба вирішити питання не знаннями, а, скажімо так, іншими методами – грошима, послугами, чимось іще. І тут вже варто розуміти, що це не просто порушення якихось внутрішніх правил, це серйозне порушення і етичних, і навіть правових норм.
Давайте підсумуємо цей блок. Який би вигляд це не мало, плагіат, списування, фальсифікація, називайте як хочете. В основі всього цього лежить одне просте слово – обман. А знання, отримані через обман, ну, яка в них цінність? Жодної.
Так, про те, як не треба, ми поговорили. Але це була лише половина справи. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого і найважливішого. А як же треба? Що конкретно робити, щоб все було чесно і правильно? Насправді, це дуже прості кроки. Можна сказати, що є чотири таких стовпи, на яких тримається доброчесність. Перше – повага. До викладачів, до одногрупників, до авторів, чиї роботи читаєте. Друге – самостійність, бо кожне завдання – це тренування саме для вашого мозку. Третє – правильне цитування. Це не просто формальність, це ознака професіонала. Ну і четверте, звісно, жодних обхідних шляхів. Це, якщо хочете, базові правила гри, які варто прийняти.
І знаєте, що цікаво? Це не якась там система, де викладачі карають студентів. Зовсім ні. У коледжі є спеціальна комісія з академічної доброчесності, і ключовий момент – до її складу входять і представники студентського самоврядування. А це означає, що підтримувати чесність – це наша спільна справа, спільна відповідальність. Ну що ж, ми підходимо до фіналу. І тут поговоримо про те, що неминуче слідує за будь-яким вибором. Про наслідки. Давайте просто подивимось, що буває, якщо знехтувати цими правилами.
І тут все дуже конкретно, жодної води. Списали чи знайшли плагіат, будь ласка, на перездачу. Порушення на якомусь конкурсі чи олімпіаді, робота просто анулюється і все. А якщо це відбувається постійно, систематично, то можна взагалі втратити можливість брати участь у таких заходах у майбутньому. Все логічно.
І ось це, мабуть, ключове, що треба запам'ятати. Відмовка в стилі «ой, а я не знав», вона тут, ну, зовсім не працює. Вважається, що кожен студент несе повну відповідальність за те, щоб знати і розуміти ці правила. Тим більше, що вся ця інформація абсолютно доступна.
Отже, до чого ми прийшли? Зрештою, все зводиться до простого особистого вибору. Кожен робить його сам. Обирати чесність, працювати самостійно. Знаєте, немає кращого відчуття, ніж пишатися результатом, якого досягнуто власними силами, власною головою. Мабуть, саме це і є справжній успіх. Готові до нього?